Продовжимо лише розмову, яку ми починали в цій же студії тиждень тому, про те, що Євросоюз, м'яко кажучи, не виконує взяті на себе зобов'язання. Тобто, якщо хочете дуже просту аналогію, це виглядає так, ніби ми кажемо, ми хочемо зайти до вашої великої європейської родини, нам кажуть, заходьте, але ноги витріть перед тим, як заходите. Ми вже і ноги витерли, ми вже два рази їх витерли, тапочки поміняли, почистили, подраїли, все кажемо, помилися. Кажемо, ну, пустіть нас. А вони двері закриті, отак дивляться в щолочку і кажуть, ну, щось у вас іще там. Це я до чого? До того, що ми з Європою заключили домовленість. Це міжнародний договір, за яким ми взяли на себе зобов'язання сто сорок чотири умови виконати, а Європа мала надати Україні режим безвіз. Ми сто сорок чотири умови всі виконали. Це нашій країні далеко не просто. Ми пройшли через всі ці випробування, але ми це зробили. І на сьогодні ми ставимо вимогу перед Європейським Союзом. Не прохання, ми не жебраки. Ми є повноважною стороною. Кажемо, якщо ви відповідальна сторона, якщо ви несете відповідальність за е, взяті на себе зобов'язання, тепер ви зобов'язані надати нам безвізовий режим. Хоча, насправді, ну я вам скажу так, що, мабуть, трошки цю ситуацію більш драматизували, ніж варто того. Бо я б вам ще місяць тому сказав би, що безвіз Україні в листопаді не загрожує. Бо ми мали зустріч з, міні... з послом Європейського Союзу, де сиділи з ним, з представниками секретаріату Європейського Союзу, і просто поетапно розбирали всі сходинки, які треба пройти до того, щоб ми отримали безвіз. Нагадаю, що це має дати нам дозвіл Єврокомісія, Європарламент і Рада Європи. І е, це ж не просто так, що орган зібрався і прийняв рішення. Там мають відбутися засідання комітетів, засідання підкомітетів по цих та інших, в тому числі і наших питаннях. Ці засідання комітетів і підкомітетів формуються на наступний рік, тобто вони були сформовані ще рік тому. І пересунути їх ніякої можливості для України я не бачив, і посол казав, немає такої можливості, бо там багато інших питань. Це з'їжджаються депутати з усіх країн, з усього світу для того, щоб провести ці засідання. І ми бачили, що так, безвіз в листопаді він є неможливий. Ми бачили, що виходить е, прийняття безвізового режиму десь на е, кінець або початок наступного року. І, власне, коли я почув, що президент сказав, що безвіз можливий в листопаді, я сказав, ну, значить, президент робить якесь чудо, бо це означає поламати всі ці е, внутрішні коліщата, сунути їх, що для європейської бюрократії взагалі не притаманно. Але, ну, ми бачимо, що воно е, дійсно виявилось неможливим. Але б я не робив тут такої трагедії, я певен, безвіз нашої країни буде. Питання в тому, е, Як ми це сприймемо, якою ціною він нам буде коштувати, бо якщо мова йде про те, що хтось намагається прив'язати безвіз до е, мораторію на ліс, ну, по-перше, це суперечить тим домовленостям, а по-друге, ну, це не в інтересах нашої країни.
Вот. Давайте, давайте о моратории э, на лес мы поговорим чуть позже, потому что